Екологи стверджують, Тернопільщина – одна із небагатьох областей України, у якій зростають підсніжники. Тому до збереження цих та інших рослин Червоної книги України потрібно ставитись відповідально. За середини лютого в нашій області розпочалась операція «Первоцвіт 2016». Спеціалісти екологічної інспекції кажуть, за проданий букет підсніжників відповідальність несуть і продавець, і покупець.
Якщо ви купили цей букетик, ви теж порушили закон. Ми попередні роки було встановлено адміністративну відповідальність за ці дії в розмірах 150 гривень до 255. В цьому році закон суровіший, збільшилися ці штрафи, і вони становлять, вдумайтесь стільки, за кожний випадок на кожного громадянина може бути накладений адмінштраф від 1700 до 3655 гривень.
Штрафи сплачуватимуть і за незаконний збір та вилучення із природного середовища рідкісних рослин або продаж чи вирощування їх у домашніх умовах. Для прикладу, черемша цибуля ведмежа обійдеться порушнику у 62 гривні, шафран та підсніжники від 49 до 62 гривень за одну рослину, а сон трава від 37 до 62 гривень у залежності від виду цих рослин.
Від 340 гривень до 510 гривень накладання штрафу. Крім того, за те, що він зірвав одну рослинку, нараховуються так звані збитки компенсаційні. В середньому 69 гривень. Від 49 до 69. Так що ви можете собі уявити, що коли формують один букетик, так званий, в який входить 10-15 рослин, це мінімум, це буде штраф 510 гривень, і крім того, збитки будуть нараховані десь порядка 900 гривень.
Роботу в місцях зростання та продажу первоцвітів будуть проводити інспектори Державної екологічної інспекції у Тернопільській області спільно з працівниками управління Національної поліції області, Державною лісовою охороною лісогосподарських підприємств області із залученням працівників органів місцевого самоврядування, громадських організацій та журналістів.